Дорога наша свята Небесна Сотне, від імені 47 мільйонів сущих українців я прошу у вас пробачення. Простіть нам, простіть, що ми вас не захистили, простіть, що, можливо, поховали ми вас не так, мусили би інакше, отам, на Аскольдовій могилі, біля хлопців, і тоді це було б велике продовження нашої патріотичної, нашої героїчної української лінії. Дорогі українці, ще 3 місяці тому і я, і ви, мабуть, постійно думали і підтверджували про те, що ось бачите, як вийшло. Ми вийшли із імперії, кривавої, жорстокої Російської імперії, вийшли без крапелиночки крові. Ми цим гордились. Сьогодні ми вже цього сказати не можемо. У крові, у сльозах, у стражданнях народжується нова Україна, нова і вічна вже Україна, раз і назавжди. Так от ще раз кажу, саме зараз, у ці дні, у крові, у сльозах, у стражданнях народжується нова Україна, абсолютно нова Україна. І вона такою буде завжди. Без Януковичів, без покидьків. Вона буде, вона народжується і вона вже є. Здавалося, ми з вами повинні би зараз торжествувати. Ми перемогли орду, ми перемогли цю бандоту, цей переляканий покидьок тюремний сидить, ви бачили, ламає олівець. А в мене було таке враження, що він хребет собі ламає в цей момент. Раз і назавжди ламає його. Він поїхав в Росію поплакатися. Він нас усіх називає бендерівцями і націоналістами. Хай знає, що ми такими і були, і є, і будемо. А таких, як він, покидьків, ми більше навіть на землю свою не допустимо. Обов'язково. Вони порозбігалися, як пацюки, а які сильні були. Де той Захарченко зараз закривавлений? Де той Пшонка, який ми до нього з Автомайданом двічі їздили на його дачу, так він на другий день зібрав прокурорів і каже, що це Яворівський до мене на дачу їздить, поїдьте до Яворівського. І зібрав всіх покидьків, які були в Києві, і хотів оточити моє житло. Їх уже немає, але ми маємо ще одну страшне випробування. Це цього ліліпута Путіна, який вміє мочить в сортирах і більше нічого.
Ви подивіться, з яким нахабством це робиться. Весь світ сьогодні повстав. Весь світ сьогодні говорить йому зась, а вони лізуть і лізуть і лізуть. Я хочу сказати про те, що ми, українці, не раз доводили всьому світові. Так, ми довго запрягаємо, ми довго чухаємо потилицю, але коли ми вже їдемо, то ми вже їдемо до кінця. Так, ми сьогодні тримаємося. Вони хочуть спровокувати перший постріл з нашого боку. З нашого боку його не буде. Ми сьогодні провели засідання Верховної Ради. Ми дали повноваження нашим Збройним силам. Ми дали їм кошти. Ми вистоїмо, я в цьому не маю жодного сумніву. І звертаюся до Євгена, до нашого міністра. Женю, я тобі вдячний, що ти так різко демократизуєш святкування нашого Шевченка. Він би не витримав цієї орди з їхніми животами, тупістю, та ніхто з них цього Шевченка й не читав ніколи. Ми маємо, українці, гордитися тим, що ми маємо унікального поета. Я люблю Пушкіна, Лермонтова, називайте, називайте, Міцкевича і тому подібне. Але такого поета, такого масштабу, як Шевченко, не має жоден народ. Бо він єдиний, хто вступився за цілий народ. Тоді, коли з наших рук уже було вибито шаблю, коли ми вже втратили свою державність, коли була заборонена наша мова, коли, здавалося, нас уже нема, ми на узбіччі цивілізації, раптом із самих глибин народних, із кореневої системи нації народжується Шевченко, який захищає Україну у слові і увічнює її у слові. Через те, дорогий Тарасе, ми вистоїмо і це випробування. Через те ми боремося і ми поборемо. Слава тобі, наша єдина, наша стражденна, але рідна і незамінима ніким наша мати Україна. Слава тобі, Україно! Слава!